Перетворити дачну ділянку можна по різному: одні збільшують корисну площу будинку за рахунок альтанок і веранд, інші оформлюють вже наявні споруди і їх внутрішній простір. Як оновити фасад будинку, прилаштувати до дачі веранду і облаштувати літню кухню. Надихаємося на прикладах реалізованих українських проєктів. Один. Садова альтанка з дров'яним грилем. Дизайнер Ірина Іванова перетворила джерело води на джерело натхнення. Навколо справжнього колодязя вона облаштувала зону для літнього відпочинку. На галявині біля будинку з'явилася затишна садова альтанка з дров'яним грилем всередині. Її стіни прикрасили повітряні дерев'яні решітки, а інтер'єр – лавки з репліками гравюр псіх століття і яскравий текстиль. Два. Дерев'яний гриль-будиночок з колонами. Господарі дачі звернулися до Івана Познякова з проханням облаштувати для них гриль-будиночок. Дизайнер взяв за основу проекту традиційні житла північних народів, де вогнище займає центральне місце під дахом. Шестигранний будинок підтримують два бруса колони, вони роблять фасад легким і витонченим і нагадують про дворянських садибах. Три. Оновлений фасад дачі в Підмосков'ї. На кардинальне перетворення підмосковної дачі знадобилося менше місяця. Спочатку дизайнер Олександр Жданов і команда програми «Фазенда» оновили баню, переробили ганок і переклали покрівлю, потім прийшла черга будинку. Фасад прикрасили різьбленими підзорами і лиштвами, а старий зруб пофарбували в модний темно-червоний колір. Чотири. Інтер'єр типової дачі в істоміно. Архітектор Тетяна Морозова зробила ставку на різноманітність кольорів і матеріалів. Вона створила в типовому будинку в істоміно затишну атмосферу французького півдня. За відправну точку був узятий образ квітучого саду з птахами, стіни прикрасили панно з кучерявою трояндою і ірисами, а вікна – штори з рослинними візерунками. П'ять. Веранда з дзеркального пластику. Збільшити площу будинку за рахунок веранди можна, не затінюючи при цьому внутрішніх приміщень. Секрет простий. Прибудова повинна бути з дзеркального пластику, зсередини прозорі стіни пропускають світло і дозволяють милуватися яблуневим садом, а зовні відображають дерева і розчиняють в просторі контури будинку. Таку конструкцію спорудили в Підмосков'ї команда програми «Фазенда» і архітектор Наталія Бова-Кулинченко. шість. Тераса з навісом в Малахівці. До дачного будиночка в підмосковній Малахівці дизайнери Роман Белянін і Олексій Жбанко, а також вся команда програми «Фазенда» взялися прилаштувати терасу. Було необхідно зберегти традиційний дух і заміський стиль.
При цьому зробити нову споруду по-сучасному комфортною. Вийшло просторе приміщення з літньою вітальнею, їдальнею, кухнею і чайним куточком. сім. Просторий хол для дружніх зустрічей. Власники будинку мріяли перетворити хол в місце для дружніх зустрічей і веселих ігор з дітьми. В результаті масштабної переробки домашній склад перетворився в багатофункціональний простір в стилі європейського інтер'єру початку століття з приватними зонами, потайними дверима і яскравим східним декором. вісім. Кімната з дитячою та спальнею батьків. Мансарду дачного будинку розділили спальня батьків і дитяча. В силу планування організувати окремі входи в кожну з кімнат було неможливо, але дизайнер Анна Шаркунова встановила перегородку між двома зонами, а саме приміщення змінила до невпізнання. Завдяки метаморфозам спальня тепер нагадує хатину і королівський замок і дарує входить особливу атмосферу безтурботності. дев'ять. Багатофункціональна мансарда для молодої пари. Архітектор Юлія Ковальова зонувала дачну мансарду для молодої сім'ї за допомогою декоративних стовпів. Тут з'явилися спальна зона, вітальня, бібліотека, гардеробна і робоче місце. Колод стіни і природні види з вікна навіяли думки про подорожі і неповторну красу гір. Так горище в Підмосков'ї перетворився в затишне альпійське шале. десять. Літня кухня з південним колоритом. Архітектор Надія Носова вирішила почати з нуля і демонтувала наявну залізну конструкцію літньої кухні. На її місці з'явилося стійке будова на пальовому фундаменті лаконічної прямокутної форми. Від сусідньої ділянки приміщення відокремлює глуха стіна, а від вітру – жалюзійні двері, стіни прикрасив орнамент з трояндами, вийшла гостинна середземноморська кухня.